Народе мій замучений, розбитий, мов паралітик той на роздорожжу, людським презирством, ніби струпом вкритий.
Твоїм будущим душу я тривожу, від сорому, який нащадків пізніх палитиме, заснути я не можу.
Невже тобі на таблицях залізних записано в сусідів бути гноєм? Тягло б у поїздах їх бистроїзних?
По віку ділом буде твоїм укрита злість, облудлива покірність усякому, хто зрадою й розбоєм.
Тебе скував і заприсяг на вірність, невже тобі лиш не судилось діло, щоб виявило твоїх сил безмірність?
Невже задарма стільки серць горіло до тебе найсвятішою любов'ю, тобі офіруючи душу й тіло?
Задарма край твій весь политий кров'ю твоїх борців, йому вже не пишаться у красоті, свободі і здоров'ю.
Задарма в слові твоєму іскряться і сила, і м'якість, дотик і потуга, і все, чим може вгору дух підняться.
Задарма в пісні твоїй ллється туга, і сміх дзвінкий, і жалості духання, надії й втіхи світлянная смуга.
О ні, не самі сльози й зітхання тобі судились, вірю в силу духа і в день воскресний твого повстання.
О, якби хвилю вдать, що слово слуха, і слово вдать, що в хвилю ту блаженну, здоровою вогнем живущого духа.
О, якби пісню вдать палку вітхненну, що мільйони поривах собою окрилює, веде на путь спасенну.
Та прийде час, і ти огнистим видом засяєш у народів вольних колі, труснеш Кавказ, впережишся Бескидом.
Покотиш Чорним морем гомін волі і глянеш, як хазяїн ломовитий по своїй хаті і по своїм полі.
Прийми ж сей спів, хоч тугою повитий, та повний віри, хоч гіркий та вільний, твоїй будущині задаток, слізьми злитий, твоєму генію мій скромний дар весільний.